Ну что, эта хозяйка їсти наварила, салат сделанный вкусный. Що-то і рис у мене не получився. Як у мене сьогодні нічого не вийшло, ви знаєте, до толку. Ну, вот бывает как-то вкусное все очень, а бывает вот не очень. Вот сьогодні у мене день не очень. Бідний мій чоловік і діти. А, я їду зараз до Градіка і бабушки Люди, проверю, как там у них дела, чим вони там занимаются. Вот, ну, хто така я, щоб не проконтролювати, ви ж знаєте, що. Е, Марія Дмитрівна, вона главний начальник всіх в родині, понимаєте? Як та пуговичка, на якій все держиться. <laughs> Господи. Ой, короче, ладно, поїхали. Зараз до моїх. Що там у мене ця штука? Це від сонця, я поняла, від сонця, воно не працює. Всем привет. Я решила приехать до бабушки с Градиком, посмотреть, чем они тут занимаются. Вот так вот. Сейчас підемо глянемо. Я зварила їсти, все прибрала. И можно теперь проведать своих этих. Тут оце вазон. А це поливають тут. О, сейчас. Це ці під'їзди старі. Тут даже воняє старостю. Я вам серьезно говорю. Тут даже воняє старостю. Ой. У мене вже тахікардія. Добрий день. Как дела? Конечно.
А ти що думаєш?
Що, я нічого не думаю. О, хорошо, потріпав, да, трошки?
Палкою повибивав його.
А пилюка ж була страшне.
Ну, це там три шпилюки цього самого.
Да, сра...
Півгода.
Ну, то набагато, да, сразу чистіше.
А що не пол помила?
Ти помив? Молодец, ты что, бабушкин помощник, получается? Как дела?
Нічого, нормально.
Что делали?
Лежим.
Лежали.
Я бачу, мороженку хрумаем.
А ти таке, а чого ти приїхав?
А я приехала проверить.
А я думав, за мною.
Не, а что, ты домой уже собрался?
Ну, що ні.
Не? Ой, ну що, жив, да? Живой, он пустив, дивіться, нові ці. Хорошо пустив. Вон новенький пустив, хорошо.
Дати документ.
Радик, який в тебе телефон?
шістнадцятий айфон.
Ну, ти що? А скільки, кстати, зарядку держить?
На цілий день.
Ну, держить реально есть.
Но у мене сейчас только десять процентов, хотя я ним пользуюсь активно с восьми утра.
В смысле десять процентов?
двадцать.
А двадцать?
Сейчас уже шесть часов, я ним начал пользоваться с семи сорока.
А це ж і уроки ти на ньому, і все, і не підзаряджав. Ну, завжди кажуть, що ці без Pro вони краще держать зарядку, ніж такі обичні.
Ты пятнадцатый Pro?
У мене Pro.
Ну так це лучше, чем шестнадцатый обычно, именно вообще. Ну це тоже.
Лучше, не лучше, гамнучше.
Ну це це лучше. Тут подпись у мене, кстати.
Суп їсти, а не мороженое на поджелудочну, ти поняв?
Ти Вові так же само кажеш?
А Вові коли я морозиво давала? Коли тобі, тоді і Вові, вам одинаково все.
А а папа нічого не п'є тепер дома.
Що?
Папа нічого тепер не п'є дома.
Сухой закон у нас. Ни лимонадов, ни чипсов, ни сухариков, нічого. Ни ковбаси даже не можна.
дев'ятнадцять нуль п'ять двадцять п'ять.
Ковбасу тобі теж нежелательно. В- Мясо вареное.
Ну, вон індичка варена.
Мясо.
Хочеш, іди, іди покушай.
Ну, от індичку йди їж. Чи індичку, чи курятину, чи
Курятина, куриця.
Ідіть. А, да.
філешку а, взяв, посолив собі.
Я тут покупав.
Це ти де купляв?
В Форі. Я ж ходив в Форі.
Форя, все правильно, фора.
Там таке, конечно, тут происходит.
Що?
Ну, ти бачила собаку цю?
Яку?
Ну, яка ж, ти ж їхала, ти бачила, лежала?
Ні.
Ну, ця біла.
А що з нею?
Нічого, вона до мене привикла, вона до мене.
Ні, вона не лежала, вона десь пішла, видно, немає її.
Я якраз от ішов.
Вона, видно, пішла, бо я їхала чотири через чотирьохетажку, тому що е, мусорка виїжджала і перекрита була дорога, то
Ну, там міні-песик.
Угу.
я туди їхала. Якраз ляля стояла всі. Як перший заход, другий на вулицю, видно, третій. Це вже, знаєте, після роботи повилазили тако. Ще поки тепло, так, плюс-мінус.
Ну да.
А вона, кстати, у нас більше не сидить тут. Вона не хоче тут бути, їй не нравится щось.
Хто?
Собака.
Ну, вона ж там всіх бачить, всі ж проходять,
Ну да.
Ну, вона бігає, їсти шукає.
може хто.
Да.
Да, десь хтось їй щось виносить мусор, вона ж там і сидить. І, видно, їй, може, щось кидають. Вона не дурна.
Я йду, і вона отак от іде от возле мене і на мене дивиться.
Ну, їй не махать руками, ні не, не ганять, то вона не чіпає.
Вона там просто дивиться на тебе.
Вона така дурбецел такий сидить, така наче дурочка з переулочка. Жрать вона любить, що ж.
А ти відео знімаєш?
Да, снимаю тебя.
А лучше, по- лучше покажи, що там по телеку.
Комаровчика я не можу ж, потому що це ж е, право.
Три секунди. Отак от телефон.
Ні, не можу. Не можу, бо це этот, за этот, право авторське.
Забаню? Ну, я це знаю.
За це якісь.
Той Комаров розійшовся з тою баришнею.
А він розвівся, да, щось не поняв. Вона ж модель, то Міс Україна чи хто.
Ну да, і цього самого. Як він їздив у Карпати, то йому нагадали, що буде жити хорошо з жінкою, двоє хлопчиків.
Да? О!
Двоє хлопчиків буде, де ті хлопчики, і розвівся.
І розвівся. Чи то шарлатан? <laughs> Нагадала він.
Ну,
Ну, зараз теж на Карпати їду. На день народження, випускний і Карпати. Ну.
Это ужас, Радик. Это удар по, по всему, что только можно. Под дых, под печень.
Я не хотів на випускний йти, ти сама захотіла, щоб я.
Ну, в смысле, а як не піти нам? Всі підуть.
Ну, так. Папа сам казав, це ж тобі не якийсь там одинадцятий клас, типу.
Ну, яка різниця, бо там багато хто уйде після дев'ятого. Ну, як всі підуть, а ти не підеш, Радик, ну що за бред?
Ну, смысл?
Я один іду тільки в А клас, всі остальні йдуть в Б.
А ти в А куди йдеш?
В смысле, в другу школу перевожуся.
Ні, а Б це Олена Володимирівна, а це англічанки.
Б Олена Володимирівна, А Олена, да, сама хороша вчителька, яку я считаю.
Скільки в тебе англійська?
десять семестрова і годова.
Понятно, тогда хорошая. Тогда хорошая. Ха, конечно.
Ну, дай Бог, наша ж може зробити один клас такий, просто величезний Б-клас на всю школу.
Ну, поняла. Короче, а де це він? Це він в Україні десь?
Це Черкащ, це Се-
Без, чи Херсонщина, чи де десь.
Це, наверное, Херсонщина, якийсь Ліман чи що.
Ага.
Чернігівщина, Черкащина.
Да, Чернігівщина, Черкащина. Хіба що ки- Черкащина, може, це десь там. Щось вони бігають непонятно що.
Фламінго ловлять.
Фламінго.
Це, це просто як в цьому, куди? Де хата у Боби була?
Хто?
У Ірини.
Скадовське.
Це, це ж це і бабушки Іри хата була.
Да.
Ну дивись, там же ж така глибина води теж.
Да, в Скадовське ж мелко, зато там тепла вода всегда.
І медузи.
Воно ж нагрівається. Що що?
І медузи, які мене вкусили. Бабушка помне, як оце. Помниш, ми плавали тоді?
Ну, да.
Щось цю дівчинку мене.
А де ж ви там плавали? А де ж ви там плавали, як там?
Ну, ти заходиш прям далеко, і там ти можеш отак от пригнутись ходити.
А як поїхали на той острів, де
А, да-да-да, ото ж ці
А, да, да.
о, да, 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 о, там чистенька водичка, все,
Джарилгач, як він там, да-да.
А там, там
ні, ні,
Да, і там нормально, не,
так ж.
да, ні медуз, нічого, і така йдеш, така глибина зразу.
не...
Там крабики, там люди, палатки, вода у них
Ну туди ж, да, туди ж багато хто оттуда, там же ж як катер кожен день він, типу, ходив,
на ночу.
Да, да, да.
як марш розвозка, да-да-да.
Ми ж хотіли там остатися, але що то придумали.
Осталось. Ну, дай Бог, конечно.
То папа через два дня приїжджав, щоб ми як ми.
Там ви були неділі дві, напевно, ви тоді були.
Ні, ну так, а це ми якраз тоді, коли поїхали, папа мав приїжджати скоро. І ми б не успіли.
А, на цей этот.
Джаманджара якось.
Ну, якось так він називався, той остров, да-да-да.
Ну, красиво остров, там і крабики біля мене.
І вода чиста, чиста, чиста.
Ну там, понимаете, воно всегда коло берега там в Скадовську, воно як цвіло чи що.
Не пам'ятаєш, сколько?
Ну, що мелочь, мелочь, оце це.
Ну да.
Але все одно ж ми всю жизнь від школи їздили в санаторій туди, путівки. Якраз дитячі ці всі лагеря там вдоль було.
Ну да.
А мелке море якраз удобно.
Джарилгач. Ну, бачиш?
Джарилгач. Оце якраз туди, якраз дітей всіх. Ну, так я пам'ятаю, що ж там по щиколотку тої води. Всі под, як ці цыплята в миски, знаєте?
Бачиш, Скадовський, от Джарилгач.
Я поняла. А скільки туди на катері времени?
Десь до години, мабуть.
Та ні, ну ми менше, ми що там тридцять сорок їхали. Ото такий кораблик. Жди. Скановськ. Джарил.
Ну, тільки що туди довго їхати, звісно, до Скадовська було.
<clears throat> Та він сам по собі.
сімсот к- к- кілометрів.
Він чотири кілометри.
Ну, Скадовська він такий невеликий.
Та не Скадовська, остров.
А, остров?
Да. Убили Джарилгач, що стався з окупованим кацапською армією.
Да, остався окупований.
А, сім кілометрів.
сім кілометрів.
Що сім кілометрів?
От з Скадовська до цього, там де пункт виїжджання. На кораблик сів і сім кілометрів поплив.
А,
Там так красиво, там везде.
жалко, так би поїхала на море на ціле літо, і я б уже поїхала.
Ну, там же ж нема, да? М? Там же ж ніде можна, там їду даже не можна було купити нічого.
Щас уже ти нікуди не поїдеш, сраку пораки.
В Карпати їду.
Ну, в Карпа, ну я на море, ти ну куди? В Одесу їздять, але в Одесі теж опасно. Геп. Ну, бачите, що робить, як а тут ці вже шахед, скільки триста почти шахедів, це нормально кидати?
Це ужас, це так страшно.
Господи помилуй. Так гепало, що страшне.
А у нас, кстати, ну, вона ж гепнула, мене розбудила, а потім вони літали. Бззз.
Жужжали вони скрізь, вони ж роєм летить, роєм летить, як тут пристав.
А ми уходимо, опять лягаємо, он, як зараз електричка проїжджає.
А ви теж літає, а ви в вікно йдете дивитися? Ви молодці, звісно.
Ти дуже вже корлиха відкриває.
Всі, всі контролюють. Як спом, як ремонт тоді робили, тривога, шахеди. Вони пішли розбиратися, бо тетя Таня не чує, як шахед буде летіти. А що тетя Таня вже робить? Як укриття, ну, як тривога, як боїтеся, ідіть в укриття. А тетя Таня контролювала польот. Може, банками з консервації би збивала. Падли, падли. Гепало страшно. І так сколько опять разрушений хати людям, просто вщент. Ладно, хати це таке, а то що люди, люди. Що ти мені показуєш? Не знімай? Ой, хочу вам показати красоту. А вон ця собачка біжить.
Кстати, глянь, яка там лежанка.
Яка лежанка.
Вот справа от тебе.
Бля, щось. Щось літа жужить. Какая красота, посмотреть. О, ця собака біжить, собака ця біжить.
Де?
А ні, це якась друга собака біла.
Де? Да.
Побігла, да.
Це типу там.
Якісь ці, бачите, тут. Ні, ні, це не ця, Радік.
Це, кстати, грядка бабушкина була.
Я знаю. Ну, що не грядка, а весь город до конца був оцей.
Це весь?
Да, конечно, до туда.
А чого він башана її?
Но я разрешила. Я разрешила по этот самый. А бабушка з того білого дома, ребята, бачите, вообще бабушки там квартира.
Подивись.
Я разрешила соседям там по цей.
Ну.
Що, яка лежанка? Ти тут маленький со мною лежав.
А.
Сейчас уже не помещайся, мы тут маленький с тобой.
Вот тут подушку положить вообще класс. Тут, кстати, вчера бджола залетіла.
А вот это аккуратно, щоб в хату не залетело.
Сейчас тоже, кстати, можно.
Це бабушка забрала з Білої церкви. Красоту.
Це Гектор, а то Ігор.
Це ти поназивав їх? Молодець. Железна дорога, бачите, як? Красота.
І ляпота. Ну, елки-палки.
Це ж не хліб обычный, це ж нічого.
Алёша, нет, это, это глютен.
Диви, творожок на сирники хочеш?
Не хочу. Бабушка хай їсть.
Це ужас. А кстати, що це за мужик? Он, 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 он лисий з теточкою цей.
Якісь, я не знаю, що це за, хто це такі, я не знаю.
Такий добрий, со мною сьогодні здоровався.
Да, я їх не знаю, їх не було тут раніше. Їх тут раніше не було.
І оця красна, коли бабушка сиділа, помниш, вона вибігала щось.
То квартиранти в сітки
А, то я таких не знаю, це не, це не місце.
Це яка квартира Світка.
Внизу самому.
Слышишь ты?
Оце, на цьому?
С- А, Света, ця що, я поняла.
Ні, двохкомнатна. Да, да.
Ну, в цьому домі самому, да.
Да, да.
А зачем тебе вот это ты взял вот это?
Оце?
Да.
Оце джойстик играть. Есть Bluetooth вставляешь, и він работает, если сидишь, играешь.
И ты играешь?
Да, у мене есть футбол, у мене есть бокс.
А жвачку дай? Это когда ты купил?
В суботу. А бабушке не давала, не переживай.
<laughs> Бабушки ще жвачки, Градик. <laughs>
Я щось не понял. А. Присвоїв.
Хтось уже, да.
Що що?
А хтось мимо гаража шов.
О, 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 диви, який побіжав. О.
А я ж тобі кажу, що це не ця собака.
Це друга, ну це.
І це кобель. Та сучка, це кобель.
Це красивий такий, конечно, песик.
Тоже білий, як ця.
І полоса, ну, з крапками.
Це, мабуть, Танькін вибіжав.
Ого, ніфіга.
Ні, Танькін на привязі, вона його гулять водить на шнурку, на поводку.
Така та собака именно, вона чия?
А це ж, ну, якась може я придумала.
Ні, та біла.
Тоже її.
Таня?
То вона
Да.
А, а.
общественна.
Ну, вона якби обща.
А це, наверное, все їхня, потому що вона вибігала тільки з ним.
Ні, вона туди побігла.
І дуже интересно, чия то хата вон там.
Яка хата?
О, видиш, аж он там, вон там.
Говорить, це дача.
Це да, а.
Ну, не дача, а сарай, гаражі. Ну, ладно.
Тут везде тоже баки самі грали.
Вода є. А нормальна ця вода з колодця?
Да, вкусно.
Нормально.
Дай ложку. Що що?
Вкусно.
Нормально.
Нормальна вона, да?
Да, да, да.
Ну, біля церкви було похоже.
От так в Білій Церкві ти ж набирав в цьому.
Ну да. Не, про то, що от крана как бы.
Ні, ми ж там біля церкви трохи теж брали скважини, ходили.
А тут...
Подержи, стой.
Ну да. А тут, кстати, тоже такая вода с крана не, неблагоприятна, такая персикового цвета.
Давай. Тут вообще вона жовта, її пить, її пить вообще нельзя категорически.
Я, кстати, скорее всего, что ну, я сегодня последний раз, наверное, умываюсь лицо, я буду, наверное, брать стакан и буду так вот полоскать зубы. Мама поняла, вона воняє.
Зубы будут черные.
Вона воняє. Вона воняє прям сильно.
Ну, такая вода, потому что такая скважина. Лучше бери нормально. Все, пока всем.
Бай-бай.
Пока, счастливо.
І я
Давайте.
Ничего не забыл?
Не, я без ничего пришла.
А сумка?
Я без сумки пришла. Давай, пока. Пока.
Жвачку взяла. Оце мамаша. Нічого не привезла. З пустими руками. Ой, Господи. Приїхала на участок своєї подруги, а в неї тут басейн будують. Ну, вона, типу, будує собі як загородній, поняли, комплекс, типу, басейна, таке. Ну, тут ще стройка, приїхала проконтролювати, що я. Так, вот это, ребята, щоб ви понимали, як будуються басейни. Я не могу вам передать объемов, но будьте уверены, что м, здоровительно вот такая вот яма. Вот, там будет коммуникация, так понимаю, и все це буде, все це буде делаться и буде. Будем, короче, летом делать заплыв. Я уже готовлюсь, худаю. Пока что не очень получается, но тем не менее. Красота, просто обалдеть. Боже, а юка там принялась, я дивлюсь, отлично. Піду подивлюсь дальше городи. Мне надо все проконтролировать. Ну, пошли, пошли. Короче, я їду вже додому, подивилася м, яму під басейн. Скоро туди привезуть басейн, поставлять. Ну, то есть це ж надо було спочатку викопати вот таким вот краном сначала яму, а потом будуть ставить туда бассейн и делать вот эти все коммуникации. Короче, басейн буде дуже великий, так що надіюсь, що літо буде теплим і ми будемо літом чилити на басейні. Конечно, мені надо ще пару килограмм скинуть. <laughs> Ну, ну что пару? Пять было бы идеально. Сегодня в эфире мене питали: "Маша, ну как, как?" Девочки, единственный метод похудения — это закрыть рот. Ни от одних гормонов ты не можешь поправиться. Единственное, что гормоны дуже сильно. Шлепери, приветик. Це хлопці наші. Е... Гормони визивають дуже сильно, можуть м, збільшувати апетит. Это факт, это есть, и так я набрала до ста килограмм незаметно. Поэтому хто починає приймати гормони, любі, і вас тяне на поїсти, е, зразу кажу, гризіть собі руки, <laughs> відгризайте собі язика, але не ведіться на цю тему, що вам дуже хочеться і ви маєте це з'їсти. Тому що потім, повірте, эти гормональные килограммчики очень-очень тяжело скидывать. Вот. Це я вам кажу. Я за два роки набрала десять кілограмів. десять. Ну, менше, вісім. Условно восемь ровно, если брать. Е, Ну, я розумію, що це через те, що я розслабилась і не хочу страдати і мучитися, лягати, плакати кожен вечір від того, що я голодна, не можу заснути. Я понимаю, що я расслабилась. Вот. Ну, наверное, настала ще та, та точка, когда я уже настолько о себе отвратительна, чтобы взять себя в руки и сказать: все, більш не їм. Наверное, так. Вот, э, значит, я уже при... Боже, у нас так красиво, якась туча, ну так красиво. Ой, прелесть, это весна, я не могу уже. Це сонце вийшло, у мене вже настроение, все, вже ходить начала. Е, я їду додому, мої хлопці вже вдома, я ж оце стела язика чесала. Е, всім гарного дня, вечора, ранку, коли будете дивитися, напишіть, пожалуйста, комментарийчик свой для продвижения канала. І, конечно же, поставте лайк. Я буду вам дуже вдячна ще за підписку. Ну, как бы помогайте, помогайте раскручивать канал. У нас уже чотири тисячі, за що я дуже, ой, за що я дуже, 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 дуже вам вдячна, прям дуже. Сейчас я проїду. Ага. Так, сейчас. Все, открываю шлагбаум. Пока-пока. Пока-пока.